Український оркестр із Харкова Prime Orchestra знову відвідав Тарту у рамках ювілейного туру. Цього року креативний оркестр відзначить десятиліття. З дві тисячі шістнадцятого року колектив почав гастролювати Європою. Країни Балтії – одні з перших, хто прийняв оркестр на своїх концертних майданчиках. А з початку повномасштабної війни в Україні Prime Orchestra не лише популяризує українську культуру в Європі та за її межами, а й допомагає українцям закуповувати медичне обладнання та багато іншого. Вони є офіційними амбасадорами Національного реабілітаційного центру «Незламні», а також співпрацюють із багатьма волонтерськими організаціями.
Ми загалом, не тільки за цей рік, я думаю, назбирали десь близько ста тисяч євро. І на ці гроші ми купили чотири пікапи, купили швидкі допомоги, які їздять і допомагають людям у, у Харківській області, у Куп'янському районі. Це, і, і зараз якраз ми збираємо теж на спеціальний транспорт, це швидка допомога на повному приводі, яка зможе їздити до віддалених населених пунктів, там, де погані дороги, куди державна швидка не їздить. І також на медичне, на медичне обладнання, яке необхідне для цієї швидкої. Тобто це УЗІ, це Е К Г, це те, що потрібно для того, щоб робити ці аналізи.
Члени колективу кажуть, що в перший рік люди скептично ставилися до донатів, але зараз вони ставляться до цього інакше. Люди підтримують ініціативу оркестру, що допомагає рятувати життя людей.
Замечательно. Мы всегда поддерживаем, сами, сами поддерживаем такие организации.
Ну, вважаю, що це дуже класно, що потрібно е, усіма способами допомагати нашій країні.
Prime Orchestra регулярно готують нові програми, щоразу дивуючи публіку. Зараз в їхньому арсеналі рок-хіти, дискотека вісімдесятих-дев'яностих років, які вони представили в Тарту, і незабаром додасться нова програма.
У грудні буде нова програма, яка називається Hogwarts Sympho Show. Це програма по мотивам е- світів Гаррі Поттера, скажімо так, а також е- незвичним подорожам музичним у часі та в просторі. Ну, така, така, така інтрига.
Придумати та відпрацювати новий репертуар складно, проте закулісне життя артистів приховано від глядачів і найскладніше у роботі оркестру починається на гастролях. Це тривалі переїзди та відсутність нормального сну, але на сцені у них відкривається друге дихання.
Чесно, насправді я не знаю, звідки беруться сили. В мене бувають такі моменти, Е, коли я стою за сценою і розумію, ну, типу, настільки організм втомлений, я не, я не знаю, звідки взяти сили, щоб просто вийти на сцену, а це ще й треба віддатися, віддати свою енергію. Я не знаю, як я, чесно, як, як це відбувається у нас, у музикантів. Ти виходиш на сцену, ти бачиш ці очі, ти бачиш е, глядачів, і от просто десь, не знаю, десь на підсвідомості, напевно, якийсь перемикач, оп, і, і типу раз, і все класно.
Нам просто надзвичайно приємно, що музика так може підіймати настрій, може настільки лікувати, може настільки от просто а, оцей душевний стан в людей так розкривати на якійсь, ну, на незвичайному рівні.
Хтось із глядачів вперше прийшов на концерт Prime Orchestra, а хтось є постійним гостем на їхніх шоу. Талант та професіоналізм учасників колективу глядачі гідно оцінили.
Ja me esimest korda, aga meil vanemad olid käinud ja siis soovitasid siia tulla. Eelmine aasta olid just käinud, ütlesid, et said väga suure emotsiooni osaliseks ja siis soovitasid meile ka. Väga, väga, see ikka kananahk on kogu aeg ihu peal, selline emotsioon on, tahaks ainult näpud püsti ja seista ja tantsida kaasa.
Väga.
Väga hea. Et tulime teadlikult käesolevale kontserdile ja ootame järgmist.
Очень э, вдохновляющий концерт, и каждый, наверное, окунулся в свои воспоминания, услышав эту музыку.
И очень рада, что пришла, получила просто колоссальные эмоции, вплоть до того, что я могла потанцевать. Это прям, прям вот, вот наслаждение. Вот просто прям душа отдохнула сегодня вечером.
Е, Дуже е, емоційний концерт, е, позитивний, класний. Е, Ось задонатила, отримала подаруночки. Все супер. Дякую, Prime Orchestra.
Звісно, не обійшлося без приємних сюрпризів. Олена ось уже третій рік волонтер на концертах Prime Orchestra у Тарту. Чоловік із дві тисячі двадцять другого року захищає Україну від ворогів. Його підрозділу був необхідний евакуаційний транспорт, тож Олена звернулася за допомогою до керівників оркестру.
Они откликнулись на мою просьбу, помогли ребятам приобрести автомобиль. Ну и мой муж и в благодарность им заказал футболку. Мы отправили им. Это как подарок был для ребят. А ребята в ответ, ну, подписали ее все и вернули назад.
З того часу чоловік Олени та колектив оркестру підтримують зв'язок і навіть обмінюються відеопривітами. Ось так український оркестр Prime Orchestra продовжує робити добрі справи, радувати своїх шанувальників та завойовувати нові серця. Приходьте на концерт у своєму місті. Так ви не лише здивуєтесь новому шоу, але й допоможете врятувати багато життів. Адже лише разом ми зможемо зробити цей світ краще.